Слава Ісусу Христу! Як можна стати святим? Полюбити свій хрест. Бо саме ці труднощі, вони формують мене як святого. Блажений муж, що за радою безбожних не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на зборі неправедників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами роздумуємо над неділею всіх святих. Неділя, яка спонукає кожного з нас не йти на дорозі безбожних, не стояти на зборищі грішників і не сідати на сидіннях безбожників. Дуже важливо, що неділя всіх святих, вона говорить про кожного з нас, про те, ким я маю бути, ким я маю стати в майбутньому. Кожен з нас, він мав би потенційно себе бачити святим. Він би мав потенційно дивитися на себе як на потенційного святого. Кожен з нас, він би хотів би бути цим святим, має прагнути і має завжди себе бачити як той, хто хоче бути святим. Але хто такий святий? Деколи люди думають, свята людина – це, напевно, та людина, яка безустанно молиться, вона, напевно, носить якийсь габіт або якийсь одяг священичий, чи вона прикрашена якимось такими гарними привілеями церковними. На жаль, не завжди всі ми є святі. На жаль. Якби одяг робив з нас, одяг би з нас робив святих, то би, напевно, багато би було святих. Уявляєте собі, якби футболіста робила його футбольна форма, його би робила святим. Я думаю, що ми би багато бачили таких накачаних футболістів у формі, і вони би себе казали, що ми футболісти. Це не для тих, хто страждає зайвою вагою, але це про те, що ми, кожен з нас, форма одягу не робить нас святими. А що робить мене святим? І Христос дуже гарно у Євангелію цієї неділі, я заохочую вас всіх почитати, Євангелії цієї неділі Він говорить про те, що хто такий є, як можна стати святим. І якщо ми починали цю проповідь із першого псалма, почитайте цей перший псалом. І перший стих першого псалма він каже, він говорить про заперечення. Він не каже, сідай там, або роби те, або не стій. Тобто він говорить про те, що блажений той, хто не ходить на зборищі безбожних. Тобто не ходить там, де збираються всі ті, які зараз будуть говорити, обмовляти, Той, який не сідає на сидіннях неправедників. Тобто належати, тут мається на увазі сидіти, колись означало це бути приналежним до тої чи іншої групи людей, які є неправедними, які їхні дії неправедні. І стояти на зборищі грішників. Уявляєте, зборище грішників – це зборище, де виступають завжди проти церкви, проти священників. От деколи в нас така є дуже популярна така річ, що люди, вони збираються собі десь за столом і вони починають, а та церква така, а священник там такий. Чи взагалі церкву вони можуть її ганьбити своїми вчинками? І каже Христос, відрічіться від себе, візьміть свій хрест і йдіть слідом за мною. Отак бути святим. І Павло, такий, знаєте, радше Петро, він каже, от скажи мені, будь ласка, Ісусе, от що нам буде, ми всі сіли і взяли все від цього, відреклися і пішли слідом за тобою. Так ми завжди до Бога. Що таке, що означає піти слідом за Христом? Ми деколи думаємо, що Бог нам щось винен. І завжди оце таке розуміння Бога, що Бог мені щось винен. От зараз дуже часто така віра у Бога. Боже, ти мені винен те, те, те. Я в тебе вірю через те. От, наприклад, я піду слідом за тобою, але ти дивися, Ісусе, дивися, я маю бути успішним, я маю бути щасливим, моя сім'я має бути такою чи іншою. І ми завжди деколи Богові у своїй вірі можемо диктувати, що Бог мені має робити. Але натомість правдиве таке розуміння Бога, то це я йду слідом за Христом, бо я знаю, що не Бог мені винен, але я йому винен за те, що я маю оце життя. Бо Він є ініціатором мого життя. І ми, які отримали від Нього цей дар життя, дар мати сім'ю, чи її не мати, чи якісь інші привілеї у житті ми маємо, то це означає, що я Богові винен. І Бог нікого не обіцяє, Він не каже, дивіться, як ви всі, всі слідом підете за мною, ви будете, ви, напевно, що будете всі мати найкращі місця на небі. Він каже, що ви беріть хрест перше свій, взяти свій хрест і йдіть слідом за мною. Дуже важливо для того, щоб бути святим, взяти свій хрест, полюбити свій хрест. Полюбити те, що я зараз, що я терплю. Ті всі труднощі, бо саме ці труднощі, вони формують мене як святого. Не можна бути святим без труднощів. Я не знаю такого святого, який просто прожив своє життя і тішившись, десь лежачи зараз з прохолодним напоєм біля басейну і каже, але зато я святий.
Не буває такого святого. Святий зазвичай кожен, який переніс тяготу цього життя. Він каже, почитаємо діяння святого апостола Павла, він розказує, каже, ті, які зносили тягарі, я зношу тягарі цього дня, і мене зганьблено. І Павло розказує, він тим ніби тішиться з того, що він може страждати за Христа, він може зносити ці всі страждання, тобто нести свій хрест, то, що Христос нас навчав, нести свій хрест слідом за Христом. І Павло не нарікає, що важливо, не нарікає на те, що він прямує слідом за Христом. Бо, власне, святість полягає в тому, що ми, несучи цей хрест за Христом, ми терпимо разом з Христом, але терпимо заради того, щоб колись називатися святий. Тому, возлюблені в Христі, ми сьогодні святкуємо цю неділю всіх святих. Будьмо святими, хотімо стати святими, навчаємо своїх дітей, хто такі святі, і кажімо їм, що вони мають також стати святими, що добро в житті робити – це не завжди буде велика подяка, але буде подяка великої святості у Бога, що ми колись отримуємо цей вінець святості. Бажаю всім, бажаю також собі. Хочу бути святим і хочу, щоб і ви були, ті всі, хто слухає нас, і ті всі, хто працює і несе слідом за Христом свій хрест. Амінь. Слава Ісусу Христу!